Вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про засади місцевого самоврядування. І саме в цій темі дуже є важливі моменти, які стосуються кожного з нас. Давайте зрозуміємо, про що взагалі йдеться мова. А саме в Конституції України є розділ 4, який наголошує питання, які стосуються виключно Верховної Ради України. І є окрема стаття в цьому розділі. А це стаття 92, яка наголошує, що виключно законами України визначається. І саме пункт 15 наголошує про засади місцевого самоврядування. А саме в Конституції України місцеве самоврядування визначає в собі. І тут найголовніше зрозуміти, про що йдеться мова. Зараз ми про це будемо казати. Основу конституційного ладу і один з важливих принципів організації та функціонування влади в державі і є необхідною ланкою демократичного суспільства. Тобто мова йде про демократичне суспільство, про що дуже ви багато чуєте. Йдуть розмови від різних представників влади, з різних джерел про демократію, про суспільство. Так ось, оця демократія, демократичне суспільство і полягає в питаннях місцевого самоврядування, про що ми кажемо на цьому каналі. Далі, форму народовладдя, яке передбачає згідно із статтею 5 Конституції України здійснення народом влади безпосередньо і через органи місцевого самоврядування. Всі ви знаєте, що народ в Україні є владою. І саме в оцих засадах місцевого самоврядування наголошено, що є окрема стаття 5 в Конституції України, яка визначає, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи місцевого самоврядування, тобто обираючи для себе найближчих представників, голову громад, місцевих депутатів. І найголовніше, що форма народовладдя, а саме народовладдя – це один з основних принципів місцевого самоврядування. І саме в Законі України про місцеве самоврядування наголошено в статті 4 основні принципи місцевого самоврядування. І перший принцип – це є народовладдя. Бо це найголовніший принцип щодо розуміння, хто такий народ і як саме народ здійснює владу. І те ж саме Конституція України, стаття 5 визначає про це. А це в розділі першому загальні положення, тобто найголовніше питання.
що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. І це так само визначено в розумінні засад місцевого самоврядування. Далі. Права територіальної громади самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Тобто права територіальної громади. Мова також йде про людей, про громади, які вправі визначати і самостійно вирішувати всі ті питання, які стосуються місцевого самоврядування, тобто життєдіяльність на території. Розумієте? І це все пов'язано в розумінні засад місцевого самоврядування. Все наша життєдіяльність, все наше життя має пряме відношення до місцевого самоврядування. Головне зрозуміти всі ці питання, зрозуміти всі ці принципи, яких, до речі, 10, а саме це народовладдя, це законність, це гласність, це колегіальність, це поєднання місцевих і державних інтересів, це виборність, це правова, організаційна та матеріальна фінансова самостійність в межах повноважень, визначених цим та іншим законом. Підзвітність і відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб. Державна підтримка та гарантії місцевого самоврядування, судового захисту прав місцевого самоврядування. Тобто все те, що стосується місцевого самоврядування, все наголошено в цих основних принципах, в розумінні, що суспільство має бути демократичним, про те, що народ є владою, і про те, що права місцевого самоврядування вирішувати самостійно всі нагальні питання, які виникають на території. Це важливе питання, шановні глядачі. І саме в Конституції України, в розділі 4 щодо Верховної Ради України, а всі ви знаєте, що Верховна Рада України є законодавча гілка влади, це наголошено. Якщо ми це зрозуміємо, про що це йдеться мова, то ми можемо зрозуміти сутність питань місцевого самоврядування, сутність основних принципів місцевого самоврядування, сутність, що таке демократичне суспільство і як воно має формуватися. Сутність того питання, що народ є владою в Україні. І саме народ здійснює владу, як безпосередньо, так і через органи як державної влади, так і органи місцевого самоврядування. І про те, що права є у територіальних громад, а ці права мають бути використані для того, щоб були вирішені всі ті нагальні питання, які стосуються життєдіяльності, будь-які питання.
І це право надається територіальній громаді. Щоб територіальна громада відчувала себе, що вона може, що ці засади місцевого самоврядування саме наголошено в розділі там, де сказано щодо законодавчої гілки влади, а це Верховна Рада України. Тому, шановні глядачі, зрозумівши все це, можна зрозуміти взагалі сутність, глобальну сутність, що таке місцеве самоврядування і як має місцеве самоврядування здійснюватися на територіях, і хто має в цьому бути задіяний. Тому на сьогодні все, шановні глядачі, по цьому питанню, бо це питання дуже величне, ми з вами дуже коротко розглянули. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом все це вивчати і розуміти, бо це наше з вами життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.